Вітаю, з вами рубрика «Політичні підсумки тижня» на каналі Finance точка ua. Я її ведуча Анастасія Бучинська. І сьогодні у нас дуже поважний гість, народний депутат України Олексій Гончаренко. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Хочу почати нашу розмову з питання законопроєкту про підвищення податків. З ним дуже сильно поспішали, але досі немає підпису Зеленського. Плюс уже і завершився термін ветування цього законопроєкту. Я бачила, ви стали ініціатором е, такого петиції, так, до, щодо ветування цього законопроєкту.
Петиції.
На вашу думку, чому Зеленський досі його не підписує? Яке взагалі майбутнє цього законопроєкту? І чи варто очікувати українцям підвищення податків до кінця цього року?
Ну, по-перше, я закликаю всіх доєднуйтесь, підписуйте петицію на сайті президента. Якщо вона набере двадцять п'ять тисяч голосів, то вона точно зверне на себе увагу, і президент буде зобов'язаний на неї хоч якось відреагувати. Тому це, я, на мою думку, трішечки може підвищити шанси, що він його заветує. Я вважаю, що його треба ветувати, бо це законопроект, який руйнує українську економіку. І, і, і взагалі він зараз дуже дивно виглядає на фоні ідеї президента про тисячу, яку роздати всім, то тут не дуже зрозуміло. То нам кажуть, що нема грошей, треба підвищити податки, то виходить так, що грошей вже занадто, можемо просто їх роздавати, то тоді, може, не треба підвищувати податки, бо там дуже суттєві речі, це підняття військового збору до п'яти відсотків, це означає з кожної зарплати, з кожного доходу, кожного українця без винятку, плюс по фопам, це теж серйозний удар, тому, на мою думку, він має бути заветований. Чому Зеленський його до сих пір не підписав, мені сказати складно, я не знаю. У мене відповіді немає. Сподіваюсь, що це знак того, що він може його заветувати. Ну, але, повторюсь, я не знаю. Думаю, що завжди варто боротися до кінця. Я подавав постанову, якою блокував його підписання спікером на декілька днів, це вдалося. А тепер, ну, можливо, все-таки спрацює і він його не підпише.
Також вчора був проголосований в першому читанні законопроєкт про держбюджет на наступний рік, в якому була врахована тільки одна поправка – це про непідвищення зарплат прокурорам.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, яких змін ще можна чекати до другого читання в цьому законопроєкті? І взагалі, коли буде в цілому ухвалений законопроєкт про держбюджет на двадцять двадцять п'ять?
Дивіться, система яка? Перше читання передбачає затвердження так званих бюджетних висновків і пропозицій доручень уряду. І, в принципі, уряд все це може переписати і знов подати, там, не враховуючи. Тобто система з бюджетом виглядає так. Якби бюджет як такий м'яч переходить з одної половини поля на іншу. Тобто починається все Кабінет міністрів, він має до середини вересня представити проект держбюджету, далі заходить сюди, туди, сюди, туди. І от останній крок, це зараз Верховна Рада повертає його Кабміну зі своїми пропозиціями. Оце і рішення було прийнято. Дійсно вдалося там збити підвищення зарплат прокурорам. На жаль, багато інших пропозицій, які були там, до них не дослухались. Тепер Орієнтовно, звичайно, це залежить від уряду, але орієнтовно уряд за два тижні має підготувати фінальну версію державного бюджету і повернути її в Верховну Раду на фінальне затвердження. Таким чином, фінальне затвердження може відбутися приблизно вісімнадцятого-двадцятого листопада. Це такі приблизні терміни, але це залежить від того, як Кабінет міністрів відпрацює, коли він його поверне в парламент.
Угу. Зрозуміло. Також цього тижня був проголосований законопроєкт про внесення змін до закону України про Рахункову палату. Це, як я розумію, один із кроків для того, щоб отримати додаткове фінансування від Є С.
Угу.
Але при цьому членам Рахункової палати суттєво збільшиться зарплата, але від них забрали головну функцію – контроль за використанням бюджету. До чого ці зміни можуть призвести?
І ну, там контроль за використанням бюджету все-таки є, опосередкований, він залишається. В цілому, в чому була ідея? Ідея законопроекту з самого початку була про певний перезапуск Рахункової палати, прозорий відбір членів Рахункової палати і так далі. Я голосував проти прийняття цього закону, ну, не голосував за нього, практично так, точніше так буде сказати, тому що він не виконує цю, це завдання. Там є декілька членів Рахункової палати, які будуть обрані тепер по-новому і більш прозоро. Але ті члени Рахункової палати, які були призначені раніше, наприклад, в січні місяці, і, наприклад, пані Піщанська, яка є головою Рахункової палати, власне, яка до того очолювала антимонопольний комітет. І, на мою думку, тут прямий конфлікт інтересів, тому що Рахункова палата, її мета – контроль за використанням бюджетних коштів владою. А пані Піщанська – це подруга родини Зеленських, на її рідну сестру, її рідна сестра – це директорка фірми, на яку оформлена віла родини Зеленських в Італії. Ну, тобто, це очевидний конфлікт інтересів. Вона не може контролювати владу, тому що вона є частиною абсолютно невід'ємною, причому особисті там стосунки з найвищою владою в Україні. Тому, на мою думку, він не вирішує це питання. А дійсно, там ще по ходу і збільшуються зарплати, хоча і так в Рахунковій палаті ви можете відкрити, до речі, хотілося б віддати належне, навіть то я так критикую, от можу сказати позитивно, Мінфін, на сайті Мінфіна ви можете побачити зарплати фактично по всім галузям, по всім держуправління, по всім суб'єктам. І ви можете побачити, що, наприклад, середня зарплата керівництва Рахункової палати на сьогоднішній день, якщо там в вересні, за вересень, там помісячно може подивитись, ну от якщо взяти вересень, це було, здається, двісті п'ять тисяч гривень, а був місяць, здається, здається, червень, де було чотириста тисяч гривень. Ну, напевно, це були якісь відпускні, ну, але чотириста тисяч гривень – це середня. Тобто, скоріш за все, за гроші, які отримала, власне, сама Піщанська в той місяць, були ще більші.
Ну, це колосальні, насправді, кошти і дуже висока зарплата. Ну, тому, ну, таке, такий закон прийняли. Це сумно, тому що Рахункова палата дійсно важливий орган в системі контролю за державними фінансами.
Угу. А як це вплине на євроінтеграцію України, якщо він такий недороблений, поганий?
Ну, на жаль, на жаль, ми бачимо, що, скоріш за все, він це зарахують Україні як прийнятий закон, тому що системно він речі змінює. Ну і типу, коли наступні будуть конкурси, то вони вже будуть більш прозорі. Ну, я би хотів бачити і сьогодні зміни, ну, але маємо, що маємо.
Угу. Не можу вас не запитати і про ініціативу президента виплатити кожному українцю по тисячі гривень. Ми знаємо походження цих коштів, але питання в іншому. Навіщо зараз роздавати направо і наліво ці кошти, якщо у нас, в принципі, є такі конкретні цільові програми, де вони дуже необхідні?
Погоджуюсь з вами сто відсотків. Я взагалі ніколи не розумів оці нецільові, це називається helicopter money, їх називають, тобто як гроші, які розкидують там з гвинтокрила, тобто там хапайте, хто може. Да, в Україні дуже багато нужденних людей, і для них і тисяча гривень – це теж якась допомога. Але в той же час в Україні є, і слава Богу, люди не нужденні, і які не потребують цієї тисячі гривень. Тому чому це таке абсолютно недиференційоване, неадресне, це, в цьому немає сенсу. Це також ставить питання про те, так чи є у держави кошти, чи ні. Тому як, як підвищити зарплати військовослужбовцям, то грошей нема. Як підвищити виплати на дитину, вісімсот шістдесят гривень, у нас демографічна катастрофа. У нас в дев'яностому році народився в Україні один мільйон дітей, в минулому році сто сімдесят тисяч. Ну, це просто ми, ми летимо як в прірву. І да, хоча б підтримкою грошовою можна було би хоч якось підтримати родини. Ні, це ні, а от роздати всім по тисячі гривень, то будь ласка. Ну, це виглядає дуже-дуже нещиро. А та й взагалі, от якщо президент підпише те, що ми починали, закон про податки, то якщо в людини двадцять тисяч гривень зарплата, то вже з неї будуть тільки військового збору брати одну тисячу гривень кожного місяця. А, а при цьому, якби, типу, з барського плеча тисячу одноразово дадуть. Ну, виглядає суперпопулістично і нещиро.
Угу. А днями також був наданий такий старт модернізації медико-соціальної експертної комісії, яка проводиться для встановлення інвалідності. Чи цією реформою, яка ось пропонується, можливо побороти корупцію у МСЕК? Адже от ми за останні кілька місяців бачимо дуже багато корупційних скандалів довкола очільників МСЕК у областях різних України.
Угу. Угу.
І чого, на вашу думку, бракує, щоб боротися з цим?
Я сьогодні питав це питання міністра охорони здоров'я Ляшка, я спитав, може йому бракує моркви? Ну, ви знаєте, що морква допомагає зору. І я от не розумію, як вони не бачили роками, що відбувається в системі МСЕК. Ну, може, їм там треба перевірити зір якось і зайнятися цим питанням. Але якщо казати про це серйозно, то, звичайно, система потребує реформування. Сьогодні нам міністр Ляшко сказав, що МОЗ ще в двадцять третьому році почав готувати новий законопроект про МСЕК. І от він його нарешті підготував, нагадаю, зараз кінець вже двадцять четвертого. Якщо такими темпами готувати, то, звісно, можна так десь. І він його тільки зараз передав на Кабмін, тобто він має пройти в Кабміні погодження, а потім буде переданий в Верховну Раду. В общем, не зрозуміло, коли це буде. При цьому ми чули, що вже начебто з першого січня, да, президент сказав, що вже не буде МСЕКів. Як це все одне з іншим корелюється, не дуже зрозуміло. Те, що систему треба міняти, факт. Сьогодні міністр сказав, що передбачає ідея замість медико-санітарної експертизи, якби окремої, створювати такі команди лікарів, практикуючих по лікарнях, і зробити так, щоб вони не знали навіть прізвище людини, яку вони досліджують, а людина не знала, хто, яка конкретна команда досліджує її справу. Ну, для того, щоб розірвати тут якісь корупційні можливості. Це правильний підхід.
Спосіб Феміди ніби такий.
Да, ну це да, да, да. Надягнути на очі МСЕКу пов'язку, це було б, напевно, непогано. Але поки це все розмови. Ніякого конкретного кроків, ніякого законопроекту, нічого немає. І ще дуже, тут теж треба розуміти, я, звичайно, як і кожен українець, я, ну, навіть не що слово обурений підходить, я коли побачив цю квартиру Крупи, це шок. Ну, тобто це якась, ну, просто набита баблом квартира обласної МСЕК, ну це ж не якийсь там, не президент України, ну, якесь, да вивалюється з квартири, да, з тумби, з вікон, якісь тумби, вона ж викидала, ну якісь божевілля.
Там гроші вивалювалися з тої тумбочки. Так, так.
То очевидно, що там треба боротися з корупцією, але в той же час треба не забути про те, що є абсолютно реальні люди, яким треба встановлювати інвалідність. І більше того, враховуючи, що ми знаходимося під час війни, а під час війни це і військові, і цивільні, це потреба тільки збільшилася. Тому треба не зруйнувати механізм, тому що механізм, ну, не корупційно, а чесно має працювати, тому що дуже багатьом людям він потрібен для того, щоб встановити, якщо вони втратили працездатність. Ну, тому побачимо, ми сьогодні все це питали міністра охорони здоров'я, він якби розповідав, які, як це, типу, плани, як це реально буде в житті, ми з вами скоро побачимо.
Угу. Ну, бачите, ми з вами так заговорили про корупцію, хабарі. Ви як законодавець можете сказати, коли в Україні повноцінно запрацює правоохоронна і судова системи? Адже ну, ми постійно бачимо, що якихось а, чиновників ловлять, але вони повноцінної відповідальності за свої, там, можливо, якісь порушення, вчинки не несуть. Е, чого саме бракує зараз правоохоронцям і суддів у своїй роботі?
Знаєте, мені здається, що тепер бракує тільки політичної волі. Ми створили одне з Ну, насправді з найжорсткіших законодавств по, по необхідності декларуватися, по покаранню за порушення правил декларування. Ну, і так ПЕПи, те, що politically exposed persons, тобто люди, долучені до політики, в нас, ну, таке, таке жорстке воно, як не в жодній іншій країні. Ну, я не знаю світу, але в Європі точно цього немає. Тобто це супер жорсткі речі. Ми створили окрему вертикаль антикорупційну.
Угу.
НАЗК, НАБУ, САП, Вищий антикорупційний суд.
Б.
І питання, а, а де їхні результати? Тобто певні результати є, ми бачимо, як когось затримують, ми бачимо е, гучні справи, але правда, що ми бачимо мало гучних вироків. А це має бути якби фінальною і ключовою частиною. Не знаю, я не знаю, що вам відповісти. Мені здається, просто не вистачає політичної волі. Постійно ми бачимо, як правоохоронні органи намагаються так чи інакше взяти під політичний контроль, в тому числі антикорупційні. А там, де політичний контроль, там починається, ну, бардак, і там вже немає ефективності, це факт. Тому що влада намагається прикрити своїх. Ну, в общем, це все не працює. Мені здається, що не вистачає політичної волі. От, власне, все. Дуже багато тут залежить від особи генпрокурора. Тому що генпрокурор – це людина, яка згідно Конституції і законодавства курує і контролює всю правоохоронну систему повністю. І ми от знову поміняли чергового генпрокурора, це вже третій генпрокурор, якого ми поміняли під час каденції Зеленського, да, пана Костіна.
Це Зеленського, так.
Ну, тобто там така чехарда, а результату мало.
До речі, кого ви бачите наступником у Костіна і взагалі, чи можливо ще якихось очікувати кадрових змін в уряді?
Розумієте, якщо я скажу, кого я бачу наступником Костіна, ця людина ніколи наступником не стане. От я, тому комусь створювати проблему я точно не хочу.
Угу.
Чи є в нас гідні прокурори? Є. Не так багато, як нам би хотілося, але вони є. Чи ви оберуть такого гідного прокурора, чи буде якесь політичне призначення, бо пан Костін – це було політичне призначення, пані Венедіктова – це було політичне призначення, і результати відповідні.
Зрозуміло.
Тому не знаю кого, бо згідно моїх таких інсайдерської інформації, нинішній виконуючий обов'язки пан Хоменко, він буде певний час виконувати обов'язки, тому що кандидатури, яку президент міг би подати в парламент, він наразі не бачить.
Угу. Цікаво. Е, також хотіла з вами поговорити і про те, що ви були міжнародним спостерігачем від ПАРЄ у Грузії при парламентських виборах, на парламентських виборах. Які взагалі ваші загальні враження від виборчого процесу у цій країні і яким ви бачите майбутнє в Грузії?
Ох, це така тема, скажу вам. Ні, я дуже переживаю за Грузію, я дуже люблю Грузію. Я вдячний грузинам, може не всі знають, грузини – це одна з найбільших, дали одну з найбільших кількістей іноземних добровольців, які воюють за Україну.
Іноземний легіон, так.
В тому числі серед них і загинуло, відповідно, теж найбільше. Це грузини, це білоруси. І, і звичайно, що ми дуже їм вдячні за це. При цьому грузинська влада, на жаль, є проросійською, і, і далі, хоч вона себе декларує проєвропейською, але насправді такою не є, і навпаки втягує Грузію в орбіту Росії. На жаль, парламентські вибори, які багато хто бачив як такий шанс для зміни ситуації в Грузії, здається, що він втрачений, цей шанс. Влада оголосила про свою перемогу. Треба віддати належне грузинській владі, діє вона доволі технологічно. Знаєте, це таке, я кажу, це таке злочинне угрупування, але організоване злочинне угрупування. На жаль, грузинська опозиція не така організована, і е, їм складно там боротися. Як міжнародний спостерігач можу сказати, що якщо взяти, власне, що відбувалося на дільницях, все було супер красиво. Електронні машини, там різні одяг, щоб ви можеш пізнати.
Кілометрові чеки, які ви фотографували, бачила.
Да, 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 все прямо, ну, все прямо було, ну, красиво, знаєте, прямо так.
Ну,
Але якщо ти виходиш з дільниці в сільській місцевості, тому що дуже велика різниця між містами і селами. До речі, в містах і в Тбілісі перемогла опозиція, суттєво перемогла. А от в сільську місцевість виграла влада, причому по окремих дільницях там результати дев'яносто чотири відсотки, дев'яносто відсотки, ну, колосальні якісь нереальні цифри. Так от, навколо дільниці якісь групи, як нас кажуть, тітушки, да? В тому, ну, в їхньому випадку, напевно, правильно сказати, тітушвілі, якісь, да, які там тусять. Очевидно, вони такого напівкримінального характеру. Очевидно, що коли ти міжнародний спостерігач, ну ладно, а коли ти місцевий мешканець, ну ти чітко відчуваєш себе під пресом постійним. Крім того, була побудована величезна система підкупу в сільській місцевості виборців. І все це разом призвело до того, що грузинська влада змогла оголосити результат п'ятдесят чотири відсотки за себе, таким чином зберегти владу. Да, ми бачимо, що були перші вже протести, в понеділок були десятки тисяч людей на Шота Руставелі.
анонсовані четвертого.
Да, ну але розумієте, то був понеділок, сьогодні в нас вже п'ятниця, да, ну от будуть ще, ну але не виглядає. Ну, я, знаєте, я не хочу наврочити, тому що я не хочу і якби втручатися, тому що це не моя держава. Ну, але виглядає на мене так, що поки такий базовий сценарій, що грузинська влада втримала владу. А, очевидно, що це фактично буде означати зупинку євроінтеграції Грузії, тому що, хоч там дуже смішно, грузинська влада Каже, о, в них такі, в них було три типи білбордів рекламних, по всій Грузії вони висіли. Теж їх там колосальна кількість опозиційних, там було, треба було шукати десь, а їх там повсюди. Значить, перший тип Євросоюзу зірки, і типу, і напис, що ми ведемо Грузію в Євросоюз з гідністю. Тобто всі інші без гідності, а от, от вони з гідністю. Ну, очевидна ідея, там же оці ці закони про Л Г Б Т, про Росію, іноземні агенти і так далі.
Іноземні агенти, так.
Тобто ідея така, щоб поставити, ну, Євросоюз не зможе прийняти з такими законами Грузію нікуди.
Звичайно.
Тому Євросоюз скаже ні, і він скаже, бачите, ну це не ми не хочемо, це Євросоюз, він від нас відмовляється, ну що ж ми можемо зробити? А, це перший їхній меседж. Другий був їхній меседж проти опозиції, що опозиція – це агенти війни, там такі жорсткі, да, на повідку, і вони такі, як собаки, там, типу, такі обличчя і так далі.
Те, що на повідку тримає, так? Угу. Так, так.
Ну, теж така брудна дуже. Але наступний, саме брудний, це, е, тобто ці агенти війни, а що ж таке війна? А війна, значить, це такі вони білборди по всій Грузії. Половина білборда, наприклад, зруйноване українське місто, чи зруйнована українська школа, а в друга половина білборду там, квітуче грузинське місто, квітуча грузинська школа.
Угу.
Ну і типу, оце війна, а це мир. І, значить, грузинська, значить, влада не допустила війни в Грузії. Ну, по-перше, це, знаєте, така пляска на наших костях, тому що це наші трагедії.
Погоджуюсь.
Кожна така руїна – це вбиті українці. І використовувати це в своїх, ну, якби, політичних іграх, ну, це, ну, це просто, ну, ницо. І це дуже неправильно. По-друге, це брехня, тому що там не їдуть російські танки тільки тому, що ці танки попалили українці, і вони зайняті в Україні. І це єдина причина, по якій Грузія ще не захоплена. Ну, але ж можна казати, що завгодно, вони так, власне, і роблять.
Угу. І заключне питання, воно не стосується підсумків, <laughs> так би мовити, але вони про події майбутнього. Залишаються лічені дні до президентських виборів у США. На вашу думку, якою буде підтримка надалі України з новим лідером Сполучених Штатів?
Безумовно, ці вибори мають ключове значення не тільки для Сполучених Штатів, для всього світу і для України, напевно, в першу чергу, бо, на жаль, ми дуже залежні від американської допомоги. А я, я, звичайно, як і всі такі, ну, цікавлюсь, слідкую і з дуже великою такою пересторогою ставлюся. В той же час там деякі люди там говорять, от якщо Трамп виграє, буде катастрофа. Ну, про Харріса такого не чув. Я хотів би сказати, це не наша справа, хто там виграє, зрозуміло. Хто виграє, кого оберуть американці, той і виграє. Але я хочу сказати, що катастрофи, от катастрофи я не очікую ні в будь-якому випадку, навіть якщо оберуть Дональда Трампа, тому що я впевнений по одній простій причині.
Дональд Трамп любить перемагати, як і будь-який президент. І взагалі, як в Америці, це там є культура win, і є культура, хто є лузер і хто є winner. І вони всі хочуть бути winner ами. І неважливо вже навіть, що там казав Трамп, але якщо він стає президентом, а далі внаслідок його дій, чи навіть само собою, Україна падає і Росія, і Росія досягає своїх цілей, це він буде лузером вже. Тому що виходить, що сотні мільярдів доларів американських, зусилля, все, все йде прахом. І він тепер вже за це несе відповідальність. А Дональд Трамп не хоче бути лузером, це точно. От що, що ми можемо багато чого не знати про Дональда Трампа, але те, що він хоче бути тільки winner, це, це факт. Тому я не думаю, що є сценарій катастрофічний, де просто Україну бросають, кажуть, Україна нам більше не цікава, не потрібна, до побачення. Я думаю, що такого е, сценарію просто не існує. Але, звичайно, то те, що політика американська по відношенню до російсько-української війни зміниться, це точно, тому що зміняться всі ключові люди, не тільки Байден. Навіть якщо переможе Камала Харріс, ми вже знаємо, що там майже стовідсотковою вірогідністю піде Блінкен, держсекретар, піде Остін, очільник Пентагона, піде Джек Салліван, радник з національної безпеки.
Так.
Тобто вся зовнішня політична і військова найвищий менеджмент, він буде змінений. І це означає, будуть нові люди з новими підходами. Чи що, що при Харріс, що при Трампі. Тому, звичайно, це буде дуже-дуже важливий момент. І це таке роздоріжжя, після якого ми зрозуміємо, власне, куди ми рухаємось далі.
Мгм. Спасибі, пане Олексію, за такі да, вичерпну та цікаву дискусію.
Да нема за що. Спасибі вам за запрошення.
З нами був народний депутат України Олексій Гончаренко. Це були політичні підсумки тижня з Анастасією Бучинською на каналі Finance точка ua. Підписуйтеся на наш YouTube канал, не забувайте про вподобайки та писати коментарі. Можливо, ви там захочете висловити свої думки та враження щодо цього інтерв'ю. А також ставте дзвіночки, щоб ви отримували від нас інформації більше.